Вправа тисяча вісімдесят вісім. Кролики Фунт і Фант збирали капусту. Фунт зібрав шістдесят п'ять цілих тридцять чотири сотих кілограма капусти за п'ять цілих чотири десятих годин, а Фант сімдесят шість цілих тридцять дві сотих кілограма за сім цілих дві десятих годин. У якого кролика продуктивність праці, кількість зібраної капусти за одну годину вища та на скільки кілограмів? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Знайдемо спочатку продуктивність праці, тоді фунта. Як її знайти? Треба тоді обсяг роботи, щоб він зібрав капусти, поділити на час, за який він справився. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, шістдесят п'ять цілих тридцять чотири сотих кілограм треба поділити на п'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і в дільнику. То тоді вийде шістсот п'ятдесят три цілих чотири десятих, що ділиться. Ну а тут, якщо перенесемо, то буде п'ятдесят чотири. І тоді це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо шістсот п'ятдесят три цілих шістсот п'ятдесят три цілих чотири десятих, що ділиться, що ділиться на п'ятдесят чотири. Ну що ж, шістдесят п'ять ділимо на п'ятдесят чотири, це буде один. один на п'ятдесят чотири це буде п'ятдесят чотири. Віднімаємо. Так, п'ять мінус чотири це один, шість мінус п'ять це один, зносимо три. сто тринадцять ділимо на п'ятдесят чотири, це буде два. чотири на два це вісім. п'ять на два це десять. Віднімаємо. Так, сто тринадцять мінус сто вісім це буде п'ять. Будемо вже брати цифри після коми. То ціла частина частки у нас дванадцять. Дописуємо чотири. п'ятдесят чотири ділимо на п'ятдесят чотири, це буде один. один на п'ятдесят чотири це буде п'ятдесят чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює дванадцять цілих одна десята. Так? Отже, це буде чого кілограм. Тут можна записати або продуктивність праці, або записати, що кілограм капусти зібрав Зібрав Фунт за одну годину. Є? Ну, аналогічно тепер для фанта давайте рахувати. Отже, записуємо друга дія. Він зібрав сімдесят шість цілих тридцять дві соті, що ділиться за сім цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То тоді це буде сімсот шістдесят три цілих дві десятих, що ділиться. Тут, якщо перенесемо, то буде сімдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сімсот шістдесят три цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на сімдесят два. Ну що ж, сімдесят шість ділимо на сімдесят два, це буде один. один на сімдесят два, це буде сімдесят два, віднімаємо. сімдесят шість мінус сімдесят два, це буде чотири. Зносимо три. сорок три ділимо на сімдесят два, не ділиться, це менше, ніж сімдесят два, дописуємо нуль. В подальшому будемо брати вже цифри після коми, то ціла частина частки дорівнює десять, зносимо два. чотириста тридцять два ділимо на сімдесят два, це буде шість. шість на два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. сім на шість – сорок два, плюс один це сорок три. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює десять цілих шість десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Записуємо капусти. Зібрав. Зібрав тоді фант за одну годину. Є. Ну що ж, отже, ми знаємо продуктивність праці фунта, продуктивність праці фанта. Нас запитують, у якого кролика продуктивність праці вища та на скільки кілограм. Ну що ж, для того нам треба від У кого більша? У фунта. Від цієї продуктивності відняти продуктивність фанта. Отже, записуємо третю дію і пишемо, що дванадцять цілих одна десята мінус десять цілих шість десятих це дорівнює. Ну що ж, дванадцять мінус десять це буде дві цілих одна десята, а мінус нуль цілих шість десятих це буде одна ціла п'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Ну і пишемо наскільки, наскільки більша продуктивність, продуктивність, наскільки більша продуктивність праці, пишемо фунта. Є? Ну що ж, отже, на скільки кілограм? На одну цілу п'ять десятих кілограм за одну годину. Так, записуємо відповідь. Отже, у якого кролика продуктивність праці більша, вища та на скільки кілограм? Пишемо у фунта на одну цілу п'ять десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.